Кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, чути. І, звичайно, хочу привітати усіх з Днем Соборності.
Так, дійсно, сьогодні важливий день, який ще раз нам нагадує, що в єдності сила українців, безумовно. Цього тижня відбудеться важлива зустріч, де прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрінеться із прем'єр-міністром Словаччини Фіцо, власне, і Фіцо заявив про те, що зустріч буде цікавою, але попри це він до Ужгорода привезе гуманітарну допомогу і заявить про те, що Словаччина не буде допомагати Україні військовою допомогою. Денис Шмигаль же ж говорив про те, що, власне, напередодні саміту ЄС сторони обговорять можливі перепони на шляху виділення Україні 50 мільярдів євро із боку Європейського Союзу. Чи варто нам розраховувати на те, що вже в середу Україна зможе переконати Словаччину?
Дивіться, важко насправді сказати. Позиція Фіцу тяжіє до спекулятивної позиції Орбана. І це абсолютно очевидно, і Фіцо цього не приховує. Разом з тим, ситуація в самого Фіцо, ну вона ж, як ми вже не один раз зазначали, не така однозначна, як у Орбана. І Словаччина не Угорщина, яка вже стала, ну, там, майже авторитарною країною серед Європейського Союзу, да, і, до речі, НАТО в тому числі. Що, в принципі, змінило навіть бачення самих європейських країн до власного устрою, да, всередині Європейського Союзу, що потрібно все ж таки по стратегічним питанням, питанням безпеки, ну, прибирати право консенсусу. І от в цій еволюції вони мають завдячувати, перш за все, позиції Орбана. Вот. Але Орбан, да, дійсно за цей час отримав немало таких шантажних грошей, тому що, ну, як вона працює? Працює дуже просто. Він блокує рішення Європейського Союзу не тільки ж по Україні, він блокував от останнім часом рішення по Румунії, тобто і по іншим питанням. Транші, які субвенційно мали йти на Угорщину, їх Єврокомісія заморожує для того, щоб Орбан був більш зговорчивий, да? А потім на інших перемовних процесах йому йдуть дещо назустріч, і ці кошти йому розморожують. Ну, так от, в принципі, <laughs> Орбан і живе.
Чи подобається ця історія Фіцу? Наскільки я розумію, так подобається. Тому що можна отримати з Євросоюзу набагато більше, аніж по закону, так би мовити, їм потрібно. Ну, їм має виділятися субвенційно. Ну, от, в вигляді таких зобов'язань голосувати за те, що за що і інші члени Європейського Союзу. Ну і інше питання. Ми ж бачимо, що республіканці набирають обертів в Сполучених Штатах. От буквально там Десантіс знявся на користь Трампа. І ця риторика Трампа, що в Європі є там сильний лідер по фамілії Орбан, вона додатково, як это, підстегує Фіцу триматися за Орбана, що може гіпотетично означати отримання лояльності з боку Сполучених Штатів. Цей аспект ми точно маємо враховувати при своєму аналізі. І тепер відносно візиту Шмигаля. Так? Я глибоко переконаний, що яку б не займали позицію наші партнери, наші сусіди, всі, з ким є кордон, ну, окрім, звичайно, Російської Федерації, з Україною, з ними потрібно вести перемовини. Ігнорувати їх точно не потрібно, оскільки це наші логістичні і політичні спроможності. Тим паче, ну, зі Словаччиною, відверто кажучи, якихось конфліктів у нас ніколи не було. Словаччина, як пострадянська країна, вона завжди розуміла ті ризики з боку Російської Федерації, які завжди були в Україні. І по мірі можливостей ми отримали від Словаччини підтримку навіть після повномасштабного нападу. Хоча я хочу нагадати, що Словаччина, ну, це не Австрія, ні Нідерланди, да, там, ні Італія. Це досить бідна по європейським міркам країна, ну, в якої немає фінансових можливостей прямо нам там допомагати на рівні там європейських лідерів. Але вони це робили, в тому числі і в них є потужні ремонтні можливості бронетехніки, які вони також весь цей час, майже 2 роки, ну, за гроші, наскільки я розумію, але все ж таки вони надавали цю можливість для ремонту бронетехніки, яка передавалась Україні от на стадії її ставлення на ход, так би мовити. Да? Тому, коли, до речі, Фіцо вперше заговорив про те, що він там проти постачання зброї Україні, проти там ремонту, проти всього, його ж там ледь за горло не взяли виробничники Словаччини. Ну, типу, ти там роби, що хочеш, але до нас в контракти вже укладені не лізь, тому що всі розуміють, що це гроші, що це робочі місця, ну і це можливості, так, для промисловості Словаччини, яка, ну, я ще раз повторюю, це не Німеччина, це не Франція, це не Британія, це Словаччина. І вони борються за будь-які контракти, будь-які гроші, які, тим паче, які мають довгі так звані гроші і солідні гроші. Тому що там, наскільки я розумію, була компенсаторна схема, одна з Брюсселю використовувалась, а інша з Вашингтону. Тобто, ну, це досить серйозна фінансова можливість. Тому, резюмуючи, да, підводячи певний підсумок по цьому питанню, я думаю, що Шмигалю буде що запропонувати на Фіцо. Саме перш за все, як в економічному плані, так і в політичному плані. Політично, знову ж таки, така ремарка, що Фіцо буквально нещодавно заявив про те, що вони не бачать Україні складу НАТО і будуть блокувати, використовуючи своє право вето, будь-які ініціативи в цьому напрямку. Це для нас досить негативні сигнали, але я думаю, що наша дипломатія після цієї зустрічі, от в чому вона в тому числі її важливість, можна буде зрозуміти реальні цілі Словаччини і наскільки реально вони готові блокувати відповідні ініціативи по потенційному членству України в НАТО. І якщо, то також важливо, Фіцо разом з Орбаном, а це в даному випадку така парочка, да, будуть розраховувати на лояльність гіпотетичних республіканців, які можуть прийти до влади, а якщо говорити конкретно, то Трампа, да, то по розширенню НАТО вони будуть орієнтуватися на позицію Вашингтону. І тут буде також важливо, що після виборів, да, хто б не переміг, демократи, республіканці, тут неважливо. Потрібно буде перш за все розуміти, а взагалі як бачать розвиток системи НАТО в цілому, да? Тому що одне питання декларувати там підтримку Україні, да, а інше питання дійсно гарантувати, якщо можна навіть так сказати, з боку Сполучених Штатів Україні повноцінне членство. Ну, одним словом, багато запитань, і чим більший буде контакт зі Словаччиною, тим паче, чи з неї йде частина нашого аграрного експорту, тим, я думаю, ефективніше ми зможемо створювати для себе можливості. А політика – це і є насправді можливість створення можливості і їх подальшої реалізації. З повітря нічого не береться. Ми можемо аналізувати плюси тієї чи іншої ситуації, мінуси, але і з плюсами, і з мінусами потрібно працювати і створювати можливості. Тому я 100% підтримую цю ініціативу по перемовному процесу зі Словаччиною якраз на міжурядовому рівні. Їм точно є про що поговорити. Україні точно є що в економічному і політичному плані запропонувати Фіцо.
Щодо макрофінансової допомоги в розмірі 50 мільярдів євро до 2027 року, чи тут можуть бути зрушення, чи швидше за все ми дочекаємося рішення Європейського Союзу про те, що кожна країна буде виділяти кошти, власне, в обхід Словаччини і Угорщини?
Я поки не поспішав з цим питанням, тому що якраз тут навіть Орбан проявляє такий конструктив, що він готовий, да, на фінансування. Єдине, що він там говорить про можливість контролю здійснення і про можливість додаткового голосування наприкінці кожного фінансового року за наступний транш. Я ж нагадаю нашим шановним глядачам, що Сполучені Штати по ініціативі Білого дому Байдена там закладена сума на Україну в майже 62 мільярди доларів. А от в Європейському Союзі, коли згадують про 50 мільярдів євро, дуже часто забувають, що ця сума поділена на 3 роки. От у чому справа. І тут також є, як то кажуть, да, суть в дрібницях, да, істина в мілочах. Так от, коли проговорювали альтернативні шляхи надання Україні допомоги, якщо, припустимо, з'явиться там якась Угорщина чи Словаччина, да, чи Фіцо, чи Орбан, то говорили про можливість передачі Україні прямими траншами з боку країн або через кордрахунок єдиної Єврокомісії далі на Україну близько 20 мільярдів євро. А 20 мільярдів євро – це більше, аніж якщо поділити 50 мільярдів євро на 3 роки. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що такий варіант отримання допомоги, він може бути навіть більш вигідний Україні прямо зараз, оскільки Україні гроші потрібні прямо зараз, аніж навіть гіпотетичне голосування всіх країн Європейського Союзу. Да, там різниця в 2-3 мільярди євро, але для нас це, ну, дуже важлива сума підтримки, враховуючи дефіцит нашого бюджету. Тому я б тут поки не поспішав з рішеннями. Я думаю, як тільки проведуться перемовини як з Словаччиною, так і з Угорщиною, це рішення як з боку Києва, так і з боку Брюсселя, а вони йдуть дуже синхронізовано, да, вони будуть найближчим часом зреалізовані. Оскільки, ну, знову ж таки, нам потрібні кошти вже зараз, повторюю ще раз, враховуючи те, що Байден уже підписав тимчасовий бюджет, як я говорив, до речі, і ваш,
Так, зник у нас зв'язок із паном Олексієм. Зараз намагаємося його відновити, адже нагадаю, що працюємо ми в прямому етері марафону TV7+. І, власне, так, пане Олексію, чуємо вас, так, повернулися, була трішки затримка зв'язку.
до 19-го. Ага.
Власне, тому очікуємо, що будуть гарні новини, так, і вже зовсім скоро, власне.
Так, перепрошую. Ну, дивіться, дозвольте завершу, тому що я якраз тут не про гарні новини говорив. Я говорив про те, що ми прогнозували, що якщо буде все ж таки виділення пакету Сполучених Штатів, це 60 майже 2 мільярди доларів, то вони відбудуться, скоріш за все, до 19 січня.
Угу.
Тому що після 19 січня закінчився тимчасовий бюджет, і було, по суті, два варіанти розвитку подій. Або, знову ж таки, голосування і підписання Байденом тимчасового наступного бюджету, а це, в принципі, в логіки шантажу республіканців і Трампа, ну, або прийняття вже бюджету на наступний рік, де буде допомога і України. І от тут, в принципі, воно було 50 на 50. Но ми бачимо, що пішло по негативному сценарію, перш за все, тут для самих Сполучених Штатів, але в даному випадку ми являємось заручником їхньої політичної турбулентності, оскільки, ну уявіть собі, да, Сполучені Штати з листопада місяця, з середини живуть в тимчасовому бюджеті і, скоріш за все, будуть в ньому жити там як мінімум до березня місяця. Я вам скажу, я вивчав це питання, такого аналогічної ситуації за всю історію Сполучених Штатів насправді не було. І уявіть собі, наскільки негативно така історія впливає там на тих самих демократів, оскільки претензії до них здебільшого американців, тому що вони при владі. Вот. Тому, враховуючи, ну, от, певні складнощі по Сполученим Штатам, нам дуже потрібно, і тут вже завершуємо питання по європейській допомозі, нам дуже потрібно отримати цей великий транш від Європейського Союзу якомога більше. Яким чином він буде йти? Через кордрахунок, через окремі двосторонні угоди, чи спільним рішенням Європейського Союзу, неважливо. Адже в нас війна, а війну поставити на паузу неможливо. І так, в принципі, ми зараз отримали там підтримку і від Світового банку, і від МВФ, і від конкретних країн. Ну, тобто якусь поточні дірки закриваються. Але наскільки ми розуміємо, що там, скажімо, великого резерву міцності, на превеликий жаль, немає. Тому так, як маркер, як сигнал іншим донорам, нам дуже потрібно хоча б одна із цих макрофінів.
Сподіваємося, що цей сигнал буде почутий дійсно у країнах Європи. Цього тижня також було анонсовано, власне, про зустрічі, які відбудуться у Туреччині. І це зустрічі із президентом Ірану і з президентом Росії. Власне, за дуже короткий проміжок часу вони відбудуться. Ердоган зустрінеться із президентом Ірану вже цього тижня, а із Путіним в лютому. Чи можна говорити про те, що, власне, ці дві країни хочуть залучити Туреччину до своєї коаліції, чи кожна із країн має свої запити?
Ну, ми ж розуміємо, що навіть Іран з Росією, ну, не партнери. Вони попутчики, да, в боротьбі з Сполученими Штатами, там, політичні, з колективним Заходом. Це так. Так само, як і Північна Корея. Але ж цілі усіх відрізняються, і це очевидно. До речі ж, да, планується візит в Північну Корею Путіна, да, там, за скільки там, за величезну кількість, за 29 років, там, в перший раз, да. Вот. Але ж там також суто фінансова історія, знаєте, як деньги вперед. Кореї, яка знаходиться під тиском міжнародних санкцій, дуже потрібні кошти, а Росія готова в них купувати їхню продукцію ВПК в 3-4 рази дорожче ринку. Тому що в іншому місці вони купити просто її не можуть. Китай, можливо, також би задоволенням продав, але він розуміє, що він одразу наривається на санкції з боку Сполучених Штатів, тому до сих пір нічого китайського ми, в принципі, і не бачимо. Схожа ситуація з Іраном. Там також вони під санкціями, але їм потрібні гроші. Їм потрібно гроші на те, щоб вести оті проксі-війни на Близькому Сході, які ми бачимо, да? І по Хамасу, і по терору Червоного моря. Там же в цих питаннях, в цих напрямках і векторах Іран відіграє першу роль, по суті, як такий лідер терористичного руху на Близькому Сході. І, звичайно, перше, що йому потрібно, це гроші, а друге і основне – це, звичайно, ядерні технології від Російської Федерації. І допоки Путін буде їм платити величезні кошти за безпілотники і за ракети, Вони будуть гратися в найкращих друзів. І тут переходимо плавно, так би мовити, до Туреччини, яка завжди Ердоган декларував багатовекторність, так звану. І, до речі, непогано її завжди до слова реалізовував. Він одночасно і член НАТО, і одночасно має досить конструктивні зв'язки з Європейським Союзом, ну, перш за все, економічні, да, тому що це вигідно, перш за все, самій Туреччині. Вот. Він може стати зараз кінцевою точкою перед морем одної із гілок шовкового шляху з Китаю. Вот. І одночасно він є одним із воріт для подвійного експорту, а по-простому кажучи, контрабанди в Російську Федерацію в обхід санкцій. Тобто, ну і не забувайте, дуже важливий момент, що першу і наразі єдину атомну електростанцію в Туреччині будує за кредитні кошти Москви Туреччина, тобто будують ще за свій рахунок. Тобто Путіну є що в тому числі запропонувати Ердогану, і Ердоган, як ми бачимо по практиці, ну, дуже рідко відмовляється від таких цікавих пропозицій. Тому, враховуючи ці моменти, чи знайдуть вони якісь конструктивні шляхи взаємодії, можливо, знайдуть, але протиріч, ну от я зараз не кажу про Путіна, про Москву, да, там трошки легше насправді у Ердогана. А от з Іраном тяжче, оскільки Іран являється противником того самого Азербайджана по багатьох позиціях. А Азербайджан, ми знаємо, є найближчий друг та військовий, в тому числі партнер Туреччини. Тобто їм потрібно буде знайти оцей баланс, як жити мирно, спільно, як не ставити один одному палки в колеса, а як каже, пам'ятаєте, класика, схід справа тонка. І я думаю, що витягати там ятаган зі спини один одного вони будуть ще не раз. Тому цей початок такого довгого перемовного процесу, мені здається, але те, що сторони мають потенціал домовитись, ну, на превеликий жаль, так, і на превеликий жаль, можливо, частина цієї домовленості буде стосуватися і України. А те, що воно буде стосуватися, скоріш за все, там закрита її частина протистояння колективному Заходу, ну, в цьому, в принципі, немає жодних сумнівів.
Щодо санкцій, за останній період, за півроку останніх Туреччина знизила потік товарів подвійного призначення в Росію, і це, власне, зафіксовано. Чи, власне, можна говорити про те, що Ердоган піде на нарощування знову, власне, пропущення цих товарів?
Ну, важко сказати. Знаєте, одне питання, якщо б було зафіксовано, що припинена ця контрабанда, ну, давайте називати речі своїми іменами, контрабанда, вот, то так, то можна було б сказати, що якимось чином трансформувалися поточно домовленості. Вот. А і багато в чому ж частина експортно-імпортних взаємовідносин між Туреччиною і Російською Федерацією, вони саме стосувалися аграрної складової. Коли Туреччина викупала і крадене зерно з України, і не крадене зерно з Російської Федерації для того, щоб в себе переробляти, або просто докидати зверху відсотки і його перепродавати. От, скажімо так, в цьому аспекті Туреччина отримала дуже серйозно прибуток. Коли немає домовленості, да, по Чорному морю, по гарантіям безпеки, то Туреччина, ну, по суті, втратила цю ексклюзивну такий статус хабу, відповідно, зернового. І я думаю, саме з цим пов'язано зменшення їхніх експортно-імпортних взаємовідносин, а не з тим, що через Туреччину менше стало йти в Російську Федерацію товарів подвійного призначення. Тому ці аспекти потрібно дуже ґрунтовно пропрацьовувати, і потім вже нам стане більш зрозуміло, що насправді зараз потрібно Російській Федерації, що потрібно Ердогану, і на чому вони десь посередині зійдуться. А от те, що вони зійдуться з Російською Федерацією десь посередині, от в цьому в мене, в принципі, немає майже ніякого сумніву.
Ми ще на завершення хотіли з вами торкнутися таурусів, адже зараз, власне, була аргументація, чому Україні не передають ці далекобійні ракети із Німеччини, тому що вони піклуються про власну обороноздатність, власне, і їх хвилює в першу чергу це. Але компанія, яка виготовляє, власне, тауруси, заявила, що готова виробляти їх більше, аби їх можна було поставити Україні. Чи стане це аргументом для німецької влади?
Ну, наскільки я читав перше джерело, там навіть цікавіше. Там зазначається, що потрібно буде виробляти, ну, близько до тексту, потрібно буде виробляти більше таурусів, якщо їх за рішенням уряду передадуть Україні.
Вот. Оце формулювання, воно ж насправді навіть цікавіше, ніж от, ну просто зрозуміло, різні ЗМІ по-різному десь прочитали, по-різному десь подали, але в будь-якому випадку про що це нам говорить? Це нам говорить, що точно в політикумі Німеччини йдуть глибокі, дуже глибокі розмови про передачу таурусів. Я думаю, що це буде відбуватися паралельно з передачею Сполученими Штатами атакамсів великої дальності в 300 кілометрів. І до речі, це може бути певна компенсаційна складова з боку Білого дому, от в зв'язку з тими незручностями, які зараз є в політичному процесі, і затягуванням виділення цього рекордного макрофіну, да, 62 мільярди доларів. Президент Сполучених Штатів по безпековій лінії, по лінії Пентагону, може і власним рішенням без Конгресу виділити військову допомогу Україні. І от я прогнозую, що оскільки пішли оця актуалізація відносно Таурусів, скоріш за все піде мова про те, що нам ну, найближчим десь часом планують передати саме атакамси невеликої дальності, а вже на рішення після атакамсів Німеччина може, як то кажуть, з чистою совістю приймати рішення про передачу таурусів. Вот. Тому я думаю, що це питання найближчої перспективи, найближчих декілька місяців.
Дякую, пане Олексію, що доєднались до марафону TV7+. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку.
На все добре.
Ну а власне ми